Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус, Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він же сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо два дуже сильних читання. Читання Євангелія, яке щойно почули, до нього ми повернемося. Але на початку я б хотів обговорити, що відбувалося в книзі Макавеїв в тому періоді. Ті з вас, хто дивитеся в записі цю проповідь, то перейдіть собі на сайт Кредо і прочитайте це читання. В записі проповіді є тільки Євангеліє. Отож, розповідається про період, який ми знаємо про макавейських братів. Що відбувалося? Знаємо, що був такий період, коли в Ізраїлі був такий дуже невеличкий період часу, коли була так звана теократія. Тобто не було царя чи князя, Були просто-напросто судді. Цими суддями були не тільки ті, хто вершили суди, але це були такі божі люди, які намагалися розсудити, чи ось так має бути, чи по-іншому. Цей період був невеликим, пізніше вже були царі. У них був досить болісний перехід, знаємо всі ті перипетії з Давидом. Але сьогодні не про це. Сьогодні ось цей період, коли на них намагаються наступати імперії. І це був час, коли ці імперії захоплювали весь світ. Ну і справді, з шкільної ще навіть історії ми знаємо, що були Вавилонські імперії, були Єги... була Єгипетська імперія, була е, греки захопили, були так наскоком, ну, тому що це було дуже раптово, е, захопили велику частину світу, ну і потім це все знову там подрібничилося. Е, Потім римляни вже по їхніх слідах пішли і вже закріпилися набагато довше. Е, І це все відбивалося на всіх народах, в тому числі і на єврейському народі. І сьогодні ми чуємо перерахунок, як це відбувалося саме для них. І для нас <clears throat> з вами з'являється цілком таке природнє питання, а як бути Божим людям? Чи тоді в Ізраїлі, чи за наших часів, ми вже теж тих імперій навіть за своє життя кілька штук застали. Як до цього взагалі ставитися? Подивімося, як це було в їхніх часах і в чому там саме була проблема. І я тут наголошую, що проблема таки є, і вона досить серйозна, тому що з одного боку завжди політичний устрій якихось країн, якихось об'єднань країн, а сьогодні саме про це об'єднання, про ці союзи, завжди вони будуть. І як до цього ставитися взагалі? І з одного боку, якби мова йшла тільки, наприклад, про якийсь обмін, наприклад, торгівельний, що є абсолютно чимось нормальним, тому що завжди люди, відколи ще десь там якісь там науковці, археологи, щось там відкопували, діставали, змогли щось там розшифрувати, то завжди цивілізація починалася з того, що люди починали торгувати. Чим? Та хто чим міг. Те, що іншим буде придатне для того, щоб прожити, ну, тобто передусім продуктами. Потім торгували цими продуктами, чи одягом, чи якимось металом, чи якимось виробами, прикрасами, коштовностями з іншими людьми, які цього не мали. І цим славився той чи інший регіон. І в тому, що є якась торгівля, в цьому, ну, ми не можемо бачити чогось поганого, тому що люди мусять щось їсти, в щось одягатися, хтось захоче щось там прикрасити. І в цьому не шукаємо проблеми і біди, тому що тут її немає. Біда є в чомусь іншому.
Тут в книзі Макавеїв ми чуємо конкретний перерахунок, а що ж там таке з ними сталося? Через що сталася та біда? Ну і, звісно, не тільки через те, що там з'явився той Антіох Епіфан. Тут теж бачимо, як описується, що він раніше був заручником в Римі. Теж цікава така річ. Як яничарство, що спочатку є якась людина, її забирають, перевиховують, і пізніше вона може стати ще гіршим, ніж якийсь там окупант там, відносно до, до своїх людей. І от з цим Епіфаном був заручником в Римі, тобто там виховався, і, і став царем у сто тридцять сьомому році грецького панування. Греки окупували і починають насаджувати свої правила. І тут мова вже йде не лише про якусь там торгівлю чи про будування тих самих торгівельних шляхів. Греки були відомі з того, що вони були вправними мореплавцями, і саме це було запорукою їхнього успіху багато в чому. І тут починається в Ізраїлі. «Ходімо та зробімо союз з народами, які навколо нас, бо з того часу, як ми відокремились від них, надійшло на нас багато злиднів». І тут ми бачимо досить таку поширену проблему, що завжди, незалежно від того, чи це було там до нашої ери, чи в нашій ері, чи в наш час, який ми застали, чи ми там чуємо десь там, як в історії записано, це завжди було. Завжди люди хотіли, щоб було краще. І, напевно, до кінця світу так буде, що люди будуть хотіти, щоб було краще. І завжди буде видаватися, що в когось іншого краще, ніж у тебе. І це як стосується інших країн, це так само стосується і життя конкретної однієї людини в порівнянні з якоюсь іншою людиною, або якоїсь однієї сім'ї в порівнянні з іншою сім'єю. Ось в них все добре, тому що. Ну і люди починають дивитися якісь там зовнішні ознаки, чому в них все добре. Тому що там, наприклад, є такий закон, або є такий закон. Е- і дуже часто люди, ну, так самі цього не розуміючи, виглядають посміховиськом для самих себе або для тих, хто чує цю думку. Тому що якщо зараз десь там наші люди поїхали вимушено, як переселенці кажуть, ось в тій країні добре те-то і те-то, тому що там, наприклад, є щось таке. Але до уваги не береться, що, наприклад, ті люди чи ті суспільства йшли до того останніх кілька сотень років. Це відбулося не за останніх кілька десятків років, а кілька сотень років. Це наслідок якоїсь вже сформованої ментальності, там ще багато чого іншого. І людям хочеться швидких рішень, що от якщо ми зробимо так, то буде інакше, або ще інакше.
Якась мода. З'являється якась мода, скажімо, десь там чи на одяг, чи на якусь там поведінку, чи на якийсь звичай, і люди кажуть, от як буде так, то буде так. Ну і часто теж плутаються причини з наслідками, і не раз я вже ставав свідком таких дискусій, коли люди не розуміють, як відбуваються якісь суспільні процеси, як змінюється суспільство, як суспільство доходить до якогось висновку. Ну, але це, можливо, теж тема зовсім іншої дискусії, але в будь-якому разі подивімося, що як було колись, так є і зараз, так і буде колись в майбутньому. Завжди люди думали, що от сусіда, що там, <laughs> корова краща, трава зеленіша і так далі. Сподобалося це їм слово, і визначили деяких з народу, і ті пішли до царя, і він подав їм повну владу прийняти язичницькі звичаї. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут мова ще раз йдеться не про те, що люди будуть десь там торгувати, щось там готувати в ї... про їжу пізніше теж мова. Словом, мова не про кулінарію, чи про якусь там моду, чи про якийсь одяг, чи про торгівлю. Мова про зміну звичаїв. І ці звичаї вже були, мали в них наступити такі, яких в них не було. Більше того, які їм були прямо і безпосередньо заборонені. Які саме? От і збудували вони в Єрусалимі гімназію за язичницькими законами, привернули собі необрізання. Тут поясню, про що ця мова з тією гімназією, тому що коли ми чуємо слово гімназія, думаємо, ну там ходили в школу, що такого, в чому може бути проблема. І тут треба пояснювати. Зробили гімназію, це означає, що <clears throat> та гімназія не була така, як, не знаю, десь там кілька століть тому, коли там хлопчики ходили в таких костюмчиках з фуражками, і це називалося гімназія. Ні, ті грецькі гімназії це були передусім школи, де було фізичне виховання, ну, іншими словами, фізкультура була основою всього. Тому що та сама боротьба, яку ми зараз з вами знаємо як греко-римська боротьба, пам'ятаєте, кілька років тому, якийсь новинний медійний ресурс сказав, що хтось там переміг у греко-католицькій боротьбі. Чим досить сильно заганьбився, але повеселив всіх людей. Ну і от я по сьогодні це пам'ятаю. Так от, не греко-католицька боротьба, а греко-римська боротьба – це та сама боротьба, про яку ось тут мова в тій самій гімназії. Цього хлопчиків навчалося. Але оскільки зараз борці виступають в таких кумедних трико, то колись ті, хто боролися, вони були голими. Причому голими зовсім, і в цьому і полягало, полягало мистецтво цієї боротьби, що потрібно було якось побороти супротивника, і ми в святого Павла теж читаємо.
Як там виконуються ті фізичні вправи, і там про оливу розповідалося. Про що мова? Про те, що ті самі учасники боротьби намащувалися дуже-дуже багато олією свої тіла, і таким чином вони були абсолютно гладенькими. Ну і для того, щоб побороти, там, кинути, якось закрутити такого супротивника в боротьбі, це було дуже непросто, тому що він був абсолютно слизьким. Ну, а відповідно, ще фізично вправним, знав різні прийоми, захоплення і так далі, і так далі. Так от, оскільки вони були голими, а для євреїв це було абсолютно неприйнятним. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви десь там побачите якихось сучасних хасидів, то це люди, як правило, одягнені максимально скромно і максимально одягнені. Ну, тобто, абсолютно не вітається оголення якихось там частин тіла. Більше того, навіть там всі ці такі довгі піджаки, чи як воно правильно називається, шапки, навіть в жарку погоду викликають якесь навіть непорозуміння. Ну, навіщо так задягатися? Є багато різних причин, але в будь-якому разі, якщо говорити про оголення, то у них це не віталося ніколи. Так от, гімназія, коли хтось виходив голим, показувався перед іншими людьми, в євреїв це вважалося порушенням закону, чимось не дуже добрим. Ну, в них вважалося, це і у нас вважається. Наприклад, коли <clears throat> якісь актори десь там потрапляють під камери, пізніше через це стаються якісь непорозуміння, наприклад, десь там в родині, і хтось там мусить виправдовуватися, чому він десь там в якомусь там фільмі знявся, показався, наскільки це було виправдано, наскільки це було потрібно. Ну, тобто це було тоді, і це так само є і по сьогодні. Привернули собі необрізання, ну, відповідно, оскільки голими з'являлися, їм треба було думати, як появитися голими перед іншими людьми. Відпали від Святого Союзу, зібралися з язичниками та запродалися творити зло. Тоді цар написав до всього царства, щоб усі стали одним народом, і кожен покинув свої закони. Е, і тут теж, коли ми чуємо ось ці конкретні рядки, то пригадаємо собі, що абсолютно кожна імперія відштовхується саме від ось цього речення. Щоб всі були одним народом і всі забулися свої звичаї. Чи то був Радянський Союз, чи то будь-яка імперія, яка би не була, чи то зараз проблема, в якої в нас ще немає, але яка нас безумовно чекає. Та так само, наприклад, в тому ж самому Європейському Союзі, що з одного боку добре, коли є торгівля, добре, коли є обмін, добре, коли є якась співпраця, але набагато гірше тоді, коли потрібно забутися якісь там свої закони. Ну, нам це ще зараз не загрожує, але ми точно з вами пригадуємо, як це було за радянської доби або як за російської доби, тому що ми вже багато років вийшли з Радянського Союзу, але Радянський Союз ще не вийшов з нас. Варто лише подивитися на те, що дивилися і що слухали українці ще до повномасштабного вторгнення. Тобто війна вже йшла від чотирнадцятого року, а в той самий час багато українців дивилися, читали, слухали російське, не просто російськомовне, що десь там в Україні хтось, скажімо, російською спілкувався, ні, але от саме російською. І люди знали прекрасно історію е, якихось там російських е, співаків, акторів, е, інших культурних і не дуже культурних діячів, е, політиків. І ми жили в тому інформаційному середовищі. Більше того, е, варто навіть звернути увагу, що сьогодні, коли вже майже до двох років війни доходить, наше інформаційне поле все рівно дуже великою мірою пов'язано з Росією. І це стосується не тільки тих випадків, коли люди свідомо і добровільно дивляться якийсь там російський продукт, чи слухають, чи читають, але коли постійно обсмоктується і люди цікавляться, а що там на Росії, хто там що сказав, що подумав і так далі, і так далі. Так от це наслідок тієї самої імперії. Тобто воно ще вже розпадається, але ще відгикується. І тут ми знову бачимо причину і наслідок одне з іншим. І можна би було сказати, ну добре, десь там щось іншою мовою, то, як там завжди кажеться, яка різниця. Але мова була не про те, мова була про інше. Читаю далі. Щоб усі народи прийняли царський наказ. Багато ізраїльтян охоче прийняли його віру, стали жертвувати ідолам і оскверняти суботи. Ну, про осквернення суботи ми знаємо, нешанування святого дня вважається абсолютно чимось прийнятним. Я, от, наприклад, вчора дуже сильно <laughs> здивувався, коли побачив, що десь там копається, щось глибоко копалося. Я не знаю, чи кладуть якісь труби, чи що, не знаю. Але ці роботи проводилися саме вчора. І, як видно, це не ремонтні якісь роботи випадкові, термінові, а якісь там заплановані. Ну і ось ми з вами живемо знову ж в тих самих наслідках Радянського Союзу, коли осквернення святого дня, для нас з вами це неділя, було чимось абсолютно нормальним. І на сьогодні, щоб пояснити людині, що є День Господній, що цей День Господній для того, щоб піти на службу, е, ну от спробуйте своїми, не знаю, товаришами, родичами, можливо, навіть сусідами е, поспілкуватися на цю тему, то почуєте багато чого у свою адресу.
Далі. Звелів спорудити на жертовнику мерзоту запустіння. Що мається на увазі ось це мерзота запустіння? Ідола поставили. Поставили статую, якій поклонялися, причому безпосередньо цій же статуї. І це було, відбувалося в Єрусалимській святині. Для них це означало порушення Божого Союзу. І дивіться, те, що для євреїв колись було чимось надзвичайно важливим. Пам'ятаєте, як вони виходили з Єгипту, їм Мойсей пояснював, що не можна поклонятися предметам. Вони це засвоїли, прийняли. Потім Мойсей затримався на Синаї, спускається, а вони вже теляткові поклоняються. Ну і далі вся та історія, він їх покарав, вони нібито засвоїли, минає кілька століть, ну і тут відбувається те, що відбувається. Знову люди почали поклонятися. І палити, як читаємо, кадило. При дверях домів та по майданах палилося кадило. Що означає ось це палення кадила? Коли ми читаємо з вами описи перших мучеників вже в християнстві, то, як правило, завжди їхнє мучеництво стосувалося того, що потрібно було просто підійти до якоїсь мерзоти запустіння, тобто до статуї імператора, взяти камінчик кадила і на розжарене вугілля той камінчик кинути. Все, більше нічого. І це вже означало, що людина зрікається Бога, що вона відкидає Бога. Ну і оце починалося саме тоді. Е, Книги закону, які знайдено, палили на вогні, порвавши їх спершу, а коли в кого знаходили книгу Союзу, або коли хто пильнував закон, то такого, згідно з царським наказом, засуджували на смерть. Е, тобто, ще раз повертаюся до того, що сказав на початку. Мова не велася про те, щоб просто торгувати з греками. Мова велася про те, щоб перестати бути євреями, перестати читати Тору, відкинути закон в усіх проявах і стати подібними так, як усі. І зверніть, будь ласка, увагу, що коли з'являється якась така спокуса, ким бути, яким бути, то це передусім криза ідентичності. Коли я неодноразово спілкувався з людьми на тему збереження християнських цінностей, збереження християнського світогляду, і представляв якісь аргументи, то у відповідь я, як правило, чув ту саму тезу. Якщо ти будеш таким і не змінишся, то ти якби там втратиш парафіян, чи ви як християни взагалі всіх втратите, вам потрібно змінитися, вам потрібно прийняти світ. Ну і ось, відколи світ і сонце, як ми бачимо, змінюються часи, змінюються моди, змінюються обставини, змінюються назви імперій. А Принцип залишається той самий. Потрібно відкинути все своє, і щоб з тебе інші не сміялися, або щоб тебе не переслідували, тому що цей тиск є м'яким і важким, е, ну, то потрібно просто перестати бути собою. Однак залишилися люди, які були сильними і постановили твердо не їсти нічого нечистого. Ну і так, це ще пов'язано з кулінарією, про яку я вже згадував. Вони були готові умерти, аби лише не осквернитися стравами і не опоганити Святого Союзу. І справді вмирали. Е, і що ж, дорогі друзі, знову ж залишається питання, питання, якщо ми є з кимось, якщо ми знаходимося в якомусь союзі, то цей союз базується на чому? Чого він саме стосується? Торгівлі, роботи, надання послуг чи саме відвернення від Бога? Ну і тепер повернімося до того, що було в Євангелії. В Євангелії читаємо про того сліпого, який підходить до Ісуса і починає кричати. Одна з, це один з найкращих моментів, тому що тут пересікається кілька паралельних місць з Євангелія. Одне паралельне місце, бо Ісус таких людей саме ставив в приклад. Пам'ятаєте, коли <clears throat> Ісус розповідав, якою має бути молитва, він казав, що була бідна вдова, яку ніхто не міг ніколи захистити, і вона приходила до того судді і настільки надокучала йому, що він вже вирішив вислухати її, оскільки вже не міг більше того слухати. І погодився. І абсолютно сьогоднішньою живою ілюстрацією до того, що Ісус розповідав в притчі, є ось цей саме сліпий. Він чує, що йде Ісус, починає гукати, йому намагаються закрити рота, а ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав. Тобто людина зустрічається з суперечностями, з проблемами, а ці проблеми її лише загартовують, а не знеохочують. І він починає кричати ще дужче: «Сину Давида, помилуй мене». І тут я спеціально взяв ось цей розарій, він з вузликів. Тому що ці слова перегукуються ще з іншим фрагментом, коли Ісус наводив у приклад молитву фарисея і митника. Митник стояв у храмі, здаля, ховаючись немовби, і молився такими словами: «Помилуй мене грішного». І в східній християнській традиції ось сьогоднішню подію і ось ту притчу Ісуса з'єднали докупи, і є така молитва, яка молиться отак само на чітках, які в'яжуться саме з вузликів, і там потрібно по багато разів повторювати ту саму молитву: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». І людина, молячись багато, починає молитися саме цією молитвою, і це називається молитва серця. Про це розповідається в книжці, яку ви можете прочитати, де розповідається про Україну, в тому числі також і про Поділля. Книжка під назвою «Щирі розповіді прочанина своєму духовному отцю», така довга назва. Так що, хто не читав, рекомендую поцікавитися, було би це досить цінно. Але що важливо саме в прикладі цього сліпого, він зустрівся з проблемою, і ця проблема його не знеохотила, а заохотила до того, щоб далі робити своє. Тепер спробуємо поєднати цей фрагмент Євангелія із сьогоднішнім першим читанням. Чи то будуть люди, які зустрілися з тим Антіохом і з тією геленізацією, бо так то називалося, чи ми з вами зустрінемося з впливом чогось іншого в якійсь там масовій культурі і на нас хтось буде тиснути, то в нас є два шанси. Ми бачимо проблему і піддаємося їй. І це один варіант. Інший варіант – бачимо проблему, але ми її протистоїмо і робимо своє, тому що ми знаємо, як буде правильно. Сьогоднішній сліпий є таким гарним прикладом, що коли ми бачимо проблему, ну, то ми не піддаємося цій проблемі. Нехай так буде з нами. Амінь.